Уявіть собі простір, в якому ви не просто відпочиваєте від життя, а ви живете життя і кайфуєте від нього, бо робите те, що ви хочете. А ще це ваша ефективна персональна інвестиція. В Федорів Влог ми часто розповідаємо про цікаві українські бізнеси. І цей бізнес саме такий. Мандри Петрикор – це унікальний комплекс на 100 будинків, який знаходиться в 70 кілометрах від Києва на доволі великій території з великою інфраструктурою. Його створено спеціально для свідомих батьків, які хочуть мати такий прогресивний родинний відпочинок. Для цього об'єднали зусилля два цікавих українських бізнеси: це Мандра Глемпінг і Ribas Hotels. Вони разом створюють цей проект, і першу чергу вже розпродано. Зараз стартують інвестиції в другу чергу. І проект дуже гнучкий. Що це значить? Ви можете проінвестувати будинок повністю, зробивши перший внесок від 30%. Але якщо ви хочете інвестувати, але не готові купити будинок повністю, інвестиції можна робити від 10 тисяч доларів. Девелопер пропонує перший внесок від 30%, а дохідність до 15% річних. Ви можете перейти за посиланням, дізнатись деталі, прийняти рішення і діяти, бо далі буде дорожче.